Актуальні новини Тернополя та області за шістдесят секунд. У центрі Тернополя восени розцвіли десятки каштанів. Спеціалісти пояснюють це явище тим, що каштани хворіють та потерпають від шкідників. Через це вони раніше скинули листя, а тепла осінь стала причиною повторного цвітіння багатьох дерев. На Микулинецькому кладовищі продовжують облаштовувати пам'ятники на могилах захисників. Вже встановили сімнадцять хрестів. Загалом до листопада мають встановити вісімдесят дев'ять пам'ятників. Вартість одного понад вісімдесят вісім тисяч гривень. два мільйони гривень збитків. Лісника звинувачують у незаконній рубці дерев у Дністровському каньйоні на Тернопільщині. Через протиправні дії обвинуваченого зрубано дванадцять та пошкоджено п'ять дерев у Національному природничому парку. Справу направили до суду. Балкони бібліотеки в центральній частині міста ремонтують за триста тисяч гривень з міського бюджету. Майстри вже завершили реставрацію одного балкону та поступово відновлюють інший. Біля школи номер три висадили гортензії та туї. Там реалізують проект з громадського бюджету. Напередодні там видалили сім старих дерев. Багатьох тернополян такі дії обурили, тому що дерева не виглядали старими. Більше читайте на сайті двадцять хвилин.